Тобто ти хочеш сказати, що якщо бачити через Інстаграм, ставити якусь собі високу планку, або те життя, яке показує Інстаграм, воно не завжди так є.
Та воно руйнує взагалі бошку. Звісно, я точно можу сказати, що моє життя в реальності не виглядає, як воно виглядає в Інстаграмі. У мене є моменти, коли я сижу, втикаю, коли у мене депресія, коли я сижу там кашу їм, і в мене там, я не знаю, борода замазана в ту кашу. Ну хто таке буде виставляти в Інстаграм? І є моменти, коли в мене мільйони на рахунку, я сижу і думаю, що його вообще в цій житті далі?
Ще один мільйон.
Що його робити? Або, ну, навірно, треба мільярд вже заробити, щоб радуватися, чи що, чи де мені їх потратити. Ну, така от історія. І в цьому проблема соцмереж. Ніхто не показує, як їм фігово. Нещодавно тільки нарешті почалась історія, що люди кажуть собі, я дозволяю собі вже нічого в цій житті не добитися, нічого не делать, просто жити щасливо, відпустити, відчепитися від самого себе. Раніше цього не було. Тобто ідеально вилизана картинка і так далі.
Ну, це можуть сказати ті люди, які мають якийсь пасивний дохід.
Дійшли, дійшли, дійшли.
Дійшли. Дійшов до цього.
Та я давно вже до цього, я ще до війни дійшов. Тобто у мене була така історія, я вже до війни був мільйонером. Як війна, то ясно, це все втратилось, бо ніякої роботи, нічого. Ну, збереження, звісно, були, я на них і жив. Я дуже швидко з джоб-центра спетляв в Німеччині, тобто я шукав, що мені далі робити. І я пробував там в театр чи якусь таку історію. Потім я зрозумів, що це все чепуха, особливо в Європі з цими податками, налогами і так далі. Я знову просто переформатував всю свою історію, знову вийшов на мільйони і все чітко, типу, так в мене пішло. Сказати, що я щасливіше? Ні.
Ти можеш
Комфортніше жити, звісно, так. Да.